Подивіться, погляньте на цю землю і на ці поля. Понад 50 років ми користуємося винятковою можливістю. Ми працюємо для фермерів. Ми селекціонери, виключно селекціонери. Група відданих людей, що об'єдналися в Limagrain Europe. Ми укорінені в сільському господарстві, народжені сільськогосподарським кооперативом, тісно пов'язані з землею. Ми працюємо для сільського господарства майбутнього. Кукурудза, соняшник, ріпак, пшениця, ячмінь. Ми пишаємося генетикою, яку постачаємо фермерам по всій Європі. Коли настає час посіву, ми повністю довіряємо нашому насінню. Адже кожен фермер може обрати сорт або гібрид, який найкраще підійде для його поля. Тому що ці сорти та гібриди найкраще адаптовані до їхніх ґрунтів, їх температур та їх рівню опадів. Тому що вони найкраще задовольнять їхні потреби та збережуть урожай. Тому що вони найкраще впораються зі шкідниками та хворобами. Кукурудза, соняшник, ріпак, пшениця, ячмінь. Коли настає час збирати врожай, ми розуміємо переваги від того, що прислухаємося до кожного з наших виробників, аби зберегти майбутнє їхнього господарства. Наша співпраця з університетами та дослідними центрами в усьому світі приносить велику користь. Ми продовжуємо вдосконалювати рішення, які пропонуємо фермерам. Для нас наполегливість є ключовою цінністю. Ми поділяємо прагнення до прогресу та довгострокового бачення. Незалежно від професії, ми віримо, що кожен із нас робить внесок у вирішення викликів сьогоднішнього та завтрашнього дня, поєднуючи ноу-хау та інновації. Ми віримо в співпрацю і разом ми беремо участь в унікальній людській пригоді своїми конкретними діями, аби фермери могли долати майбутні виклики, що постають перед навколишнім середовищем і суспільством.